Сьогодні ми починаємо знайомство з цікавим веб-ресурсом та програмним забезпеченням Prezi. Для початку роботи вводимо у полі пошуку Google слово Prezi та після того, як система видасть нам результати пошуку, знаходимо серед запропонованих посилання Prezi.com і переходимо на сайт застосунку. Звертаємо увагу, що застосунок повністю англомовний, тож якщо у вас виникають труднощі з перекладом, потрібно скористатися системною функцією Google автоперекладу, яка знаходиться у верхній частині вашого вікна, і перекласти на відповідну мову, яка вам буде зручною, або ж скористатися контекстним меню, це три крапочки в правій верхній частині вікна, та серед списку меню знайти функцію «Перекласти», після чого автоматичний переклад, коли ви оберете мову, з'явиться у вас вгорі вашого вікна. Тож, починаємо роботу. Для того, щоб почати роботу з Prezi, потрібно, звичайно ж, зареєструватися. Система дає два варіанти реєстрації – це Log In та Get Started. Вони дуже між собою схожі і дозволяють зареєструватися легко за допомогою аккаунта Google. Тож, натискаємо Log In та починаємо роботу. Зареєструватися за допомогою Google дуже зручно, тобто вам не потрібно вигадувати собі жодних логінів та паролів. Ми обираємо Log in with Google, і система автоматично нас перенаправляє на реєстрацію з Google. Якщо у вас є декілька аккаунтів у Google, то потрібно обрати відповідно аккаунт, яким ви будете користуватися у Prezi. Після вибору система перенаправляє вас на головне вікно вашого уже аккаунту, тобто це ваше робоче вікно. Давайте відразу перекладемо його, щоб нам було зручно користуватися. Тож, який вигляд має головне вікно, з яким ми працюватимемо в Prezi? По-перше, у нас є робоча область та область із різноманітними пунктами меню. Що це може бути? Бібліотека – це список усіх наших створених нами проєктів буде саме відображатися в нашій бібліотеці, а також список тих проєктів, які ми завантажуємо від інших користувачів. Відповідно, кошик. Можна створити папку, однак у безкоштовній версії ми маємо змогу створити лише одну папку. А також ви можете завантажити програмне забезпечення Prezi собі на комп'ютер, щоб не користуватися ним через Google.
Тож, ми сьогодні знайомитимемося з вами із таким пунктом, як Prezi Відео. Тож, для того, щоб почати роботу з Prezi Відео, потрібно у лівому полі вашого вікна обрати пункт «Відео» та натиснути на нього. Система дає змогу створити відео, користуючись трьома варіантами. Два із них доступні лише в платних версіях і один безкоштовний. Платні версії дають змогу створити відео на основі ваших відеопрезентацій, тобто презентацій, створених у Prezi, або ж імпортувати презентацію PowerPoint і на основі неї створити відео. А також безкоштовна функція – це записати відео з нуля. Тож, починаємо роботу, натискаємо на кнопочку «Записати відео».